Всім доброго раночку. Друзі, гляньте, який в Черкасах туман. Кошмар, це просто молоко.
Ну да, все не видно.
Угу. Вже зранку скільки Д Т П об'явили.
Да. Где солнце?
Де сонечко, де? І синичка он же. Чуєш, синичка, як это, сонечко кличе. Градусів тепла у нас, але ось такий туман. Вообще. За містом вообще на дорогах вже на дамбі Д Т П. Пишуть в телеграмі, і по, по місту Д Т П. Кошмар. Такі справи сьогодні, тридцяте січня. Воно туман, а мені ще здається, що і димом пахне. Чим просто повітря важке, воно не розвіє. Десь топлять і хати, і це. Таке. Сьогодні вже завершується січень місяць, тридцяте число. А я нарешті зібралась зв'язати онуку манішку. Ну, ще знаєте, що зима така не сильно холодна, нема морозів. От, і в нього то є такі всякі шарфики, і я йому в тому році в'язала йому манішку, ось таку ви бачите на екрані. Але вона сказав, що то носив, носив, а потім каже, колюча бабушка, не буду я, не хочу носити. То я купила ось такі нитки, сто процентів акрил. От, ну, поки нема морозів, то можна зв'язати та походити о такий. Ну, але все одно буде шию прикривати. Так, от сто процентів акрил. Не знаю, її вже купила дома, думаю, це ж воно, мабуть, буде ці скатуватися катишками. Ну, ладно, хоч якесь походи. Добре, що зима в цьому році дуже морозів нема. Просто горлишко прикрити йому шийку, то нормально буде. Ось купила ще такі в мене є, звісно, всякі спиці. Ось таких нема, сорок. Кругові сорок сантиметрів. Третій номер. І на оцих буду, потім покажу вам, що в мене вийшло.
Так, а зараз, друзі, вже рівно тринадцята година. Бачите, розійшовся туман. Ой, так. Сьогодні тридцяте січня. Я трошки поприбирала в хаті, приготувала їсти. Зараз Дима вам продемонстрирует, що бабушка зв'язала. Давай, одевай. Ну-ка. Давай, подожди, покажем. Ну так, ладно, увидят так. Одевай, бери. Так. Угу, вытягивай. О. Не, ну правильно распрямляю так. Угу, добре. Ну-ка, ой, бачите, яка у нас получилась маніжка. Ну, повернись. Ой, трошки на спинке. Тут я, правда, не отпаривала, надо было отпарить. Ну-ка.
Бабушка.
А.
Смотри.
А. Підожди, давай я за это. Як тобі подобається?
Да.
Ну-ка, сейчас. О, бачите. Така підгорлишка, все. Добре, це все. Ми одягаємось, ідемо на, на дзюдо.
На дзюдо.
Телефон, як завжди. Знов скільки птахів. Давай. Что читаешь? Что почем?
Так. Тут идем.
Ну, покажи свою тут. Дімка. І там Дімка, і тут Дімка.
Бля.
Да?
Угу. Бабушка.
Так. Зараз вже сім годин вечора. Ідемо. І ось, і знову, знову Д Т П. На Гоголя вулиця. Ну, хто-то виїжджав, чи що, непонятно.